Друзі, всім привіт! Сьогодні буде розіграш на ось такий ось Bunny Crate. Їх вже давно не виходило, а коли я вернувся на свій старий аккаунт на телефон, там лежало три штуки такий. Один я продав, хочу ще один продати, а один розіграв. Це перше місце. Друге місце, за друге місце, точніше, буде отака апгрейд меч камерамен. Ну, а за третє місце буде Clock Spider, що він теж є непоганим таким. Умови розіграшу дуже прості. Потрібно лише бути підписаним на мене. Бажано ще на Спритулу, але це не обов'язково. Поставити лайк, написати коментар зі своїм ніком. Ну і все. Телеграм-каналу у мене немає, Вайбер також немає. Тому це все, що я від вас прошу. Буде три переможці, як я вже казав. Пишіть коментарі, щоб я міг між вами їх розіграти, бо оскільки коментарів написала тільки одна, і то Софія, моя сестра, тому за весь час був тільки один коментар. І тому напишіть, буде цікаво, хто виграє. Так що так. Дякую за увагу.